Шановне товариство, я вас вітаю, і я знаходжусь поруч з досить незвичайним авто. Це Land Rover Range Rover ел триста двадцять два дві тисячі одинадцятого року виробництва. Він має під капотом турбодизельний двигун об'ємом чотири і чотири літра. І зараз ця машина перебуває майже в ідеальному стані. Але чому він незвичайний? Тому що ви можете отримати його за п'ятсот гривень. Звісно, які ви задонатите на Збройні Сили України. Ця машина опинилася у нас, і у нас з'явилася змога розіграти цю машину завдяки підтримці благодійного фонду «Джмілі». У нас виникли деякі тимчасові труднощі з переоформленням Range Rover. Це обов'язково буде вирішено, але для цього потрібен деякий час. двадцять першого грудня ми з вами визначимо переможця ось цього красеня. Шановне товариство, у мене є чудова новина. Range Rover ел триста двадцять два повернувся. Що відбулося з Range Rover? Чому він зник з одного із розіграшів? Річ у тому, що цю автівку після того, як ми оголосили розіграш, ми не могли переоформити. У власника були деякі питання, але зараз всі ці питання вирішені. І тепер цей Range Rover знов повертається в нашу програму підтримки Збройних сил України. Друзі, я впевнений, що ви чудово знаєте всі умови розіграшу, але для тих, хто вперше потрапив на таку акцію, дозвольте мені розповісти. Отже, кожен, хто задонатить на спеціальну банку Монобанка суму від п'ятисот гривень, стає учасником розіграшу. Можна донатити будь-яку суму, але ви отримуєте за п'ятсот гривень один умовний квиток. Тобто, якщо ви задонатили п'ятсот гривень, у вас є один шанс виграти Range Rover. Якщо ви задонатили три тисячі гривень, у вас є шість шансів виграти Range Rover. Але якщо ви задонатили три тисячі чотириста гривень, у вас теж є тільки шість шансів. Тобто вся ваша сума буде поділена кратна п'ятистам гривням. Збір триватиме з двадцять третього березня по чотирнадцяте квітня до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти. А розіграш відбудеться шістнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Головне, потрібно запам'ятати, що якщо ви донатите з картки не Монобанка, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові та свій контактний номер телефона для того, щоб ми змогли вас знайти в разі перемоги. Якщо ви цього не зробите, то ви не будете приймати участі у розіграшу. Якщо ваш банк не дозволяє вам робити якісь додаткові описи до свого платежу, то просто заведіть собі картку від Монобанка. Всі ці донати будуть оформлені у вигляді Excel-таблиці. Все це робить для нас саме Монобанк. Після чого за допомогою рандомайзера ми з вами будемо разом обирати переможця. Друзі, це вже не перший, не другий і навіть не п'ятий розіграш. З грудня двадцять другого року команда ес ер те раз на два місяця проводить подібні акції. І саме завдяки вашій активній участі у нас є змога підтримувати зе ес у у розмірі приблизно п'ять мільйонів на місяць. Тобто саме завдяки таким розіграшам в середньому ми перераховуємо на благодійні фонди п'ять мільйонів гривень щомісяця. І це неймовірно круто. І все це завдяки вам. І тепер настала черга саме цього красення. Товариство, ну і на фінал, вкотре я хотів вам сказати, що все це, перш за все, не про автівку, все це про підтримку Збройних сил України. На жаль, на жаль, у нас немає технічної змоги передати вам ті слова вдячності, які ми постійно чуємо від військових. І ми постійно нагадуємо військовим, що це все відбувається не завдяки мені або, наприклад, нашому бойовому оператору. Це все відбувається саме завдяки вам, глядачі, завдяки тому, що ви нам довіряєте, завдяки тому, що ви берете активну участь у цих розіграшах. Саме завдяки цьому ми можемо допомагати зе ес у. Але деякі привітання все ж таки у нас для вас є.
двадцять п'ятий окремий стрілецький батальйон дякує глядачам каналу С Р Т за активну участь у розіграшах.
Дякуємо глядачам каналу С Р Т за активну участь в розіграшах. Завдяки цьому у них є змога нам допомагати.
Отже, товариство, вкотре вдячні вам за активну позицію, вкотре ми вдячні вам за активну участь. Range Rover ел триста двадцять два чекає на переможця. Всі необхідні посилання, як завжди, в описі під цим відео. І побачимось найближчим часом. Слава Україні, товариство!